Фармадол. Забудь про головний біль.
Там была справа какая-то небольшая остановка, но она тоже была разбита. Мы думали туда побежать, как бы, но оно все взрывалось.
Ворог працював, не шкодував нічого, працював зі всього, що міг.
Це кадри з нового фільму українського режисера Любомира Левицького, який до 24 лютого займався роботою над винятково художнім та комерційним кіновиробництвом. Одна з останніх його робіт – трилер «Тіні незабутих предків», який зібрав 643 тисячі доларів касових зборів при бюджеті у 350 тисяч.
Ви відкрили браму в потойбіччя. Саме туди карпатські чаклуни колись відправили стародавнє зло.
Новий фільм «Йди за мною» режисер зняв за реальною історією, яка трапилася влітку 2022-го на Ізюмському напрямку.
Це чудовий приклад, яскравий приклад живучості українського народу, якого просто неможливо вбити такими от кусочками заліза.
Цей фільм створений не задля касових зборів і світової популярності. Його мета – збір коштів задля перемоги і привернення уваги світу до того, що змушені переживати цивільні люди, до яких у мирні міста прийшла війна.
Нічого в цьому героїчного я не вбачаю. Просто звичайне діло врятувати комусь життя.
Реальні люди, реальна історія та повністю реальна картинка, відзнята з порятунку цивільних на бойовий дрон.
З початку повномасштабного вторгнення є багато різних виняткових історій про роботу дронів, про які мені було б цікаво відзняти цілий серіал. Це те, що сьогодні може бути цікаво світовій аудиторії, тому що здебільшого кожний випадок унікальний і приголомшливий. Такого ще ніхто не бачив. Ці історії є героїчними, вони демонструють високий рівень професіоналізму малої авіації в Україні. Це дуже класний формат, тому ми з радістю погодимося продовжити, якщо отримаємо зацікавленість того ж Netflix.
Можливо, й тому фінал фільму демонструє нам пустий стілець, який дає нам розуміння, що ця історія не остання, яку бачить глядач, і, на жаль, з кожним днем війни таких сюжетів стає все більше. Сам фільм є у вільному доступі на YouTube, і кожен охочий в будь-якому куточку світу може переглянути фільм «Йди за мною».
І в студії «Сніданку в укритті» Любомир Левицький, режисер, який є творцем перших українських касових кінострічок «Штольня», «Тіні незабутих предків», «Селфі паті», а тепер «Йди за мною». Доброго ранку.
Доброго ранку.
І вперше дебют в документальному жанрі.
Ну так, це мій дебют у документальному жанрі, можна так сказати. Це той момент, коли документальна історія потрапляє в руки художнього режисера.
Тут у вас давно було бажання теж зняти якусь документальну стрічку? Чи ну чому зараз ви не почали знімати художній фільм, тому що ми знаємо, вже є приклади, а взялися за документальну стрічку, і як взагалі потрапила до вас ця історія?
Угу.
Як ви вийшли на цих людей?
Угу.
І на героїв.
Ну, ви знаєте, після того, як ми всі разом декілька місяців волонтерили до втрати пульсу, я приїхав в Київ, впав на диван і згадав, що я кінорежисер.
Угу.
І що потрібно шукати якусь історію, використовувати свій талант якийсь, який він є, свої всі можливості для того, щоб допомагати країні. І почав шукати історію. Я розумію, що це має бути документалістика в будь-якому випадку. Тобто ми маємо спочатку зараз всі фільмейкери мають стати в шеренгу разом із журналістами і документувати дуже важливі речі в творчому стилі, тому що люди запам'ятовують набагато кращі історії. От.
Я зазначу, Любомире, просто на свіжі емоції після перегляду цієї кінострічки, півгодини історії, вона документалістика, як на мене, вона знята навіть кліпово, а очі відірвати неможливо. І ти розумієш, що це тут і зараз відбувається з нами. Як вийшли на героїв, на цій історії?
Мені перезвонив мій товариш, журналіст Вася Кручак, і сказав: слухай, Любомир, у мене є для тебе історія, я знаю, ти її шукаєш. На другий день ми зустрілися з волонтерами, які в реальному житті, в цивільному житті є адвокатами, і я побачив цей матеріал, знятий на планшеті, тому що вони возять якраз дрони в 93-ю бригаду. І вони мені показали знятий матеріал. У мене були мурашки. Я сказав: секундочку, цей матеріал хтось бачив? Вони сказали: ні. Я кажу, ніхто не повинен його бачити. Ми знімемо фільм. Фільм? Я кажу, так, ми зробимо фільм. Назва народилась одразу. Як тільки я побачив записку «Йди за мною».
Тут бачимо кадри з цієї стрічки.
Так. Так. Як тільки я побачив записку «Йди за мною», одразу з'явилась назва. І я зрозумів, що потрібно зібрати цих людей, які вижили, які можуть.
Угу.
Їх треба зібрати в одному місці і зробити круті інтерв'ю. Знову ж таки, стояло питання в тому, що знімати, що дознімати. У мене було чітко бажання, можливо, варто підсилити цей матеріал ще якимись додатковими екшн-кадрами. Пізніше я дійшов до думки, до того, що не потрібно це робити, тому що ми розмиємо документалістику. Таким чином, в цьому фільмі зняті виключно інтерв'ю.
Угу.
Всі решта кадрів – це є кадри, зняті бойовим дроном під час бойового завдання 93-ї бригади.
Як за допомогою дрона намагалися врятувати життя 30 хвилин, якщо не помиляюся, так триває.
Так. 30 хвилин. Ми не думали над хронометражем з самого початку. Я думав, так, скільки буде, стільки буде. Вийшло 30 хвилин. Це той формат, який якраз я радився з багатьма дистриб'юторами, куди нам краще подати цей фільм, як краще дистриб'ютувати його.
Угу.
І всі сказали, як один, закидуй його в YouTube, нехай люди бачать, тому що місія цього фільму є якраз...
Угу.
є дві місії. Перша дипломатична місія.
Так, давайте. Угу.
Вона показує те, що заперечує російська пропаганда, те, що вони не чіпають українських цивільних. В цьому фільмі чітко видно, що це не так.
Це є такий голковий удар по російській пропаганді. Друга мета – це є збор коштів на дрони, тому що ми хочемо довести людям, що ці дрони необхідні. От конкретний приклад.
Ця історія демонструє, де дрон реально врятував просто сім'ю.
Це якраз так. І ну, цей фільм є, в принципі, безпрецедентний у світі навіть по тому, що він знятий на бойові дрони, <laughs> назвемо їх так.
Тобто такого немає, так?
Такого немає.
Таких у всьому світі немає таких.
Немає. Ну, тобто я не бачив кіно, в якому використані кадри конкретно з бойових завдань.
Угу. Там все-таки, ну, ми якраз обговорювали, що присутні такі художні елементи, ну, як нам здалося, так, от навіть, ну, от герої на стільцях, і потім в кінці документального фільму «Порожній стілець», чи він як окремий герой, чи це такий
Угу. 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 Це не закінчена історія.
відсилка до наступної історії, так?
Відсилка на продовження.
Це не закінчена історія.
Таких героїв багато, яка чекає свого чергового стілець, який чекає на наступного героя.
Ось він, бачите? Ось він.
Це історія про те, що цих героїв багато і про них треба говорити і розказувати. Якби в мене був такий задум поставити ці крісла порожні якраз в кінці для того, щоб дати такий меседж.
Любомире, вже є реакція на історію зі стрічки «Йди за мною», і вона набула продовження. Про це публічно зараз ми можемо це говорити. Після прем'єри до вас звернулися відомо, та, скоригуйте нас, поліцейські з Харківщини із записом перехоплених розмов.
Так.
Що це за розмови? Хто там?
До нас звернулися дійсно слідчі із Харківщини, з міста Харкова, і вони чули про цю історію і запросили в нас матеріали, тому що ці матеріали їм потрібні були як докази, ну, для справи. І ми їм надали, звісно, все, і вони сказали, поки що вам скажемо так по секрету, ми маємо перехоплену розмову одного із цих орків, із російських солдат, який стріляв конкретно в цей автомобіль.
З цієї вашої історії, так?
Так, так.
Ого!
Та ви що?
Є ідентифіковано його ім'я і є навіть фото. Нам скоро, як тільки зараз слідство закінчиться, нам це розсекретять, ми обов'язково вам покажемо.
Ого!
Це дуже круто, це ще раз показує, яка крута поліція у нас, тому що вони моментально це зробили, моментально це знайшли. Як тільки вони почули про цю історію, виявляється, кримінальна справа була вже заведена,
Угу.
вже вони розслідували, бо тому що пострадали цивільні і ну, якраз їм потрібно було розслідувати це. І ми здивувалися, наскільки швидко це все було знайдено.
Друзі, радимо подивитися півгодини документальний фільм на YouTube можна глянути і
Так, так.
Йди за мною.
«Йди за мною», так, ну не будемо розкривати спеціально всіх секретів, щоб інтрига зберіглася. І просто зараз от людина, яка якраз таки керувала тим дроном, за допомогою якого змогли врятувати сім'ю, то зараз буде з нами на зв'язку, якщо у нас все норм зі зв'язком.
Так, це військовий на позивний «Сова». Колеги, підкажіть, будь ласка, чи є зараз. Зараз, але зараз намагаємося, якщо раптом буде, бо це все ми
Нема. Ага.
Вони, на жаль, сьогодні в складних позиціях.
розуміємо інкогніто, ми розуміємо зараз ситуацію, зараз просто тут і зараз.
Зрозуміло.
Любомире, А ми от теж дискусійне питання вже поза лаштунками ми почали обговорювати з Людою і ще перед ефіром. Багато хто з колег вашого по цеху, режисери, не тільки документалістики, а художніх фільмів, намагаються зараз знімати художнє кіно про війну.
Угу.
І навіть уже є стрічки.
Тут і зараз, нині.
Так.
Навіть до влади там є запити, щоб надали реальний типу майданчик в Гостомелі аеропорт, або в Бучі, або де-інде. Ну, не загоїлася не то, що рана, зараз обстрілюють, зараз зривається українське життя і знімається, зараз ок, норм знімати художнє кіно про цю війну.
Угу. Ну, у мене на це є чітка позиція. Я рахую так. Ми не маємо права, поки що морального права, знімати історії про те, що про страждання, які ми проживаємо, тому що це не потрібно ні нам, ні за кордоном. Це наче, знаєте, мати вдома проблеми і говорити про них на вулиці, від вас відвернуться. Треба говорити про те, як ви їх перемагаєте. Тобто ми маємо право сьогодні знімати мотиваційні історії. Тобто це історії, які будуть піднімати бойовий дух наших хлопців ЗСУ. Це будуть піднімати мотивацію українців і допомагати іноземцям розуміти, що які ми круті, як ми з цим справляємося, і нам ще треба трішки допомоги.
Тобто ви маєте на увазі, що не фокусуватися саме на стражданнях, на геноциді, на тих звірствах, а навпаки, як люди виживають в умовах...
Абсолютно вірно. Абсолютно вірно. Абсолютно вірно. Абсолютно, абсолютно вірно. От ця історія є прикладом того, як...
Але це документальний фільм.
Так, а от якщо робити художні історії, ми маємо показати конкретно якусь, можливо, рятувальну операцію, чи показати якусь історію, яка уникне в цілому, тобто страждань. Ви розумієте, наскільки сьогодні важко, наприклад, актору одягнути на себе одяг російського солдата і грати його?
Звичайно.
Ну, це ж психологічно дуже важко. Я розумію, що мені буде, ну, дуже складно його змусити дати ті емоції, які треба. От, тому рано знімати якраз ці історії про страждання. Ну, давайте так, в лапках назвемо це там список Шиндлера, не час знімати. Так?
Угу.
Але якщо знімати кіно, наприклад, не знаю, там є такий в Америці Майкл Бей режисер, так, який знімає...
Ну, список Шиндлера – це переосмислення Другої світової.
Ну, але це вже
Абсолютно вірно,
Чи скільки?
скільки часу пройшло вже, чи скільки часу пройшло?
абсолютно вірно. Ми маємо право таке кіно знімати після перемоги років 10, коли рани загояться.
Спасибі. Любомир Левицький, друзі, рекомендаціон, будь ласка, подивіться, півгодини, документальна стрічка, режисер Любомир Левицький, «Йди за мною». А ще один фокус, ще одне ваше особисте сприйняття цієї війни і героїв, і порятунку наших людей. Очима людей.
І чому важливі такі донати? Тому що, дорогі глядачі, завдяки в тому числі вашим донатам є можливість придбати дрони, які потім рятують життя не лише нашим військовим, допомагають перемагати і цивільним.
Спасибі. Мандруй, стріляй, кохай на кінгурусі Любомира Левицького. З тим і рухаємося далі. Другий сніданок розпочинається і новини на початку години. Спасибі велике.
Дуже дякую.
Улюблений сніданок з 1+1.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На 1+1 Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з 1+1 щодня з 7 ранку на 1+1 Україна.